Дайте мені машину.
Покажіть посвідчення.
Поламаю, обов'язково поламаю.
Так.
Покажіть посвідчення, будь ласка. Омелян Павло Володимирович.
Ви хто будете?
Що він у вас сидить?
Хто ви будете, прошу пана?
Громадянин України.
Ну далі хто? Підійшли, знімаєте телефон.
А ви хто будете?
Працівник міліції.
Покажіть документи свої.
Покажіть свій документ.
Ну покажіть посвідчення своє.
Покажіть свій, свій. Я не можу вам показати, я звідки звернулися, правильно?
Ви до мене звернулись? Звернулись. Ну, покажіть документи свої.
Ну то як, як то до тебе, як то до
Ну ви ж звернулись до мене.
М?
тебе підходять і, і, і дивляться цим?
Чекай зараз.
Дай мені камеру сюди і зараз я знімаю.
Тепер е, покажіть, будь ласка, свої документи. Я ви громадянин України.
А на що вам? Що у нас паспортний режим?
Ну ні, я хочу знати, чи ви громадянин України.
Громадянин.
Ну, вон він, він докаже, що я громадянин України.
Я не знаю, хто він такий. Ви кажете, що він може вашу особу засвідчити.
Спочатку, щоб прийти, треба розібратися, хто, що, і представитися, щоб я бачив, що ви за людина.
Ну, я маю показувати документи свої?
Так.
Звичайно.
Ви до мене звернулися?
Так.
Покажіть документи.
Так.
Ви до мене звернулися?
А ви нас чому будете знімати?
А як мене знімають, я знімаю.
А я перепрошую, зачекайте, зачекайте.
Я вам забороняю мене знімати.
Я вас теж забороняю знімати мене, прошу пана.
Ні, ви...
Ви є посадова особа.
Я вам зачекайте.
Прошу.
Ви знаєте, згідно закону України, чому ви нас можете в яких ситуаціях знімати?
Так.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ви знаєте, я не даю дозволу.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Ей,
Я теж не даю. Чого ви мене знімаєте?
Я забороняю вас,
ви, ви працівник
Що ви... Ви теж, прип...
вам мене
ви
міліції.
знімати.
теж припиніть знімати.
Ви працівник міліції.
Чому це я маю припинити?
А чому я? Припиніть і будемо говорити.
Має право він знімати.
Ви зараз на службі?
На службі.
Він не має.
То чому я не маю права знімати?
А чому маєте мене знімати? Мені не подобається, що мене знімаєте.
Бо ви зараз на службі.
А мені не подобається, що мене знімаєте.
Ну то що ж вам не подобається?
Перестанете знімати ви, перестану я, все.
А я вам забороняю мене знімати.
І я вам забороняю знімати.
А чому ви мені маєте забороняти?
А чому ви маняєте мене? Аналогічно я вам так скажу.
Закон міліції дозволяє
Ви зараз на службі, я повне право маю вас знімати.
Прошу пана, переста... перестанете... Ні. Знімати перестанете, тоді я перестану знімати вас.
Згі... Тепер, тепер згідно п'ятої статті, покажіть мені, будь ласка, ваші документи. Ви мене чуєте?
Визви групу сюди.
Подзвони до
Що ви тут мені стали?
Це мій службовий транспортний засіб.
Покажіть документи, будь ласка.
Ні, ви двері не маєте права, прошу пана, відкривати.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Ви не маєте двері права відкривати службовому транспорту.
сім сім.
Зараз я визву групу.
Ви двері відкриваєте.
Я групу визву.
Вам давав хтось дозвіл відкривати двері?
А йому давав хтось дозвіл туди сідати?
Людина попросилась машину, йому погано.
Це службовий автомобіль. Йому не можна там сідати.
Шановний, ви попросились, вам погано, що з вами? Які питання?
Що? Ні.
Які питання?
Покажіть посвідчення ваше.
Посвідчення?
Так.
Ваші документи.
Ви до мене звернулись, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я до вас не звертався.
Ну, вони кажуть, що типу не зупиняли, але
Ви до мене зараз зі мною спілкуєтесь, значить ви звертаєтесь.
Це ви зі мною спілкуєтесь.
це тут сидить людина в цьому, в машині.
Не поняв, а ви зі мною не спілкуєтесь.
Спілкуюсь?
А, ну, так що покажіть, будь ласка, свої документи.
І ви теж спілкуєтесь. Будь ласка. Я не хочу, щоб на моє посвідчення дивились в інтернеті.
Добре.
Тому я...
Добре, я бу...
Тому не буду я вам його показувати на камеру.
Добре, я буду збоку. Я не буду камеру, покажіть, будь ласка.
Не хочу, щоб ви його озвучували теж. Допо... Нічого я вам показувати не буду.
Цікаво. Так.
Особисто, особисто виключіть камеру, тоді я вам його покажу.
Угу.
Тому що я є працівник міліції.
Так, пацан.
Я не хочу, щоб всякі сторонні особи бачили і чули мою фамілію.
Да, знімай.
Вам зрозуміло?
Добре.
Угу. Кажуть, що вони мають право нас знімати і знімають.
Будь ласка.
Ну ви не знімайте вже.
Чекайте, а ви як мого працівника знімали? А ви чому?
Я його посвідчення не знімав.
Так, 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 ви стали і світили, так само я посвічу.
Так що читайте.
Покажіть.
Він добровільно попросився, бо йому погано.
Нате.
Йому погано.
Добре, добре.
Тепер покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
Ми стало погано. Ми його... Е, Віталій, Віталій, іди зніми, запитайся, чи вони зупинили, чи цей, чи він сам.
Зараз, зараз він вийде. Зараз людина вийде з машини, тоді не треба двері відкривати.
Ні, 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 ні.
Зрозуміло?
Все, давайте. Ви...
Викликаємо міліцію взагалі.
Давайте його цей. Та я знімаю.
Викликаємо сто два.
Дзвони.
Викликаємо. Добре, ми викликаємо міліцію зараз. Чекай. Угу, давай.
Ти пояснив, пояснив людині.
Чому вони вас зупинили?
Бо мені погано стало.
Не зупиняв, він стояв.
Він стояв, ми його не зупиняли.
А чим тобі погано?
Ні, мені просто
Він стояв.
А ви знаєте, що ви не маєте права сідати в їхній службовий автомобіль?
Він сам захотів і сів. Що ви взагалі пояснюєте людям?
Так ви ж не маєте права і садити посторонню людину в свій автомобіль.
А чому не маємо? В аптечку надати допомогу. Маємо право, чому не маємо?
Винесіть аптечку. Вона у вас хоч є? Ану покажіть її.
Я вам не
Ану покажіть.
Є аптечка.
зобов'язаний показувати.
Звичайно, що є.
Ну. Ви
А ви хто такі, щоб перевіряти, чи є в мене аптечка, чи немає?
громадянин України. Якщо ви хочете надати першу допомогу, то надавайте.
Ну.
Чого ви стали і стоїте?
Надаємо. Надаємо.
Ну надавайте.
Вам легше стало?
От працівник міліції знімає.
Він знімає, я можу знімати.
Хоч йому не давали дозволу на це. Згідно закону про міліцію, він має право знімати нас тільки якщо ми в чомусь підозрюємось, або є підозра на нас.
Прийшли невідомі люди.
Невідомі люди.
Так, почали нас знімати.
Я вам, я вам показав посвідчення.
Вам показали посвідчення.
Я вам показав своє посвідчення.
Вам показали
Я перепрошую,
А ви своє не
посвідчення біля
які у вас...
показали.
Почекай секунду.
Своє ніхто не показав ваше.
У вас конкретно до нас у вас є якісь е, прохання, може звернення якісь?
Вже є. Чому сиділа у вас постороння людина?
Які?
Вам є, людина, людина вам пояснила,
Слухайте, це не стосується взагалі. Вам людина пояснила.
Ну, людина пояснила тільки
що йому
Запитайте людини, чи не
що, друзі.
потрібна, потрібна була допомога.
Він сидів в своїй машині, сидів.
Друзі тільки що сказали, що ви зупинили.
Правильно.
Можна надати першу допомогу в його автомобілі.
Його машина стояла посередині дороги. Ми підійшли до нього, йому погано, ми підійшли, йому першу допомогу йому.
Ну.
І все, людина все зараз майже в
Що тобі давали на першу
Так.
адекватному стані може їхати далі.
допомогу? Скажи, будь ласка.
Він відразу з гаманцем сидів в вашому автомобілі.
Яку?
Яким гаманцем?
Я, яким гаманцем?
Від живота?
Який він підібрав.
Тобі
Та що ми маємо до його
Ну то як він сидів в
Ну.
гаманця?
машині з
Що ми маємо до гаманця?
Як він сидів з
гаманцем, яку він його
Що ми маємо до
гаманцем?
підібрав?
гаманця, друже? Що ми маємо до гаманця?
Що ви починаєте наклеп
Я не зрозумів.
Вась.
робити, шановний?
автомобіль. Запалення желудка, і ти зупинив міліцію?
Ви взагалі контролюєте, що ви говорите?
Так контролюю.
Він сидів з гаманцем в машині, який він підібрав.
Угу.
Та?
Так контролюю, що я говорю.
Ну як він міг сидіти з гаманцем в машині, який він підібрав?
А він не сидів в вашому автомобілі?
Ви, ви, як не сидів?
Ну, я, я вас питаю, він що, не сидів в вашому автомобілі?
Ну, а до чого тут? А до чого? А гаманець, який він підібрав? То як він міг сидіти з гаманцем, який він підібрав? Що ви взагалі говорите?
Коротше, покажіть ваше посвідчення.
Я вам не покажу на камеру ніяке посвідчення.
Ви мені на камеру не показуйте.
Виключіть, виключіть камеру, я вам особисто його покажу.
Я не буду виключати камеру.
Я не буду показувати вам посвідчення, тому що я не знаю, де ви висвітлите моє посвідчення.
О, то може не бачить.
Чи в соцмережах, розумієте?
Ні, не розумію.
Ну, якщо ви не розумієте, то я вам нічого не можу.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Сказати так.
Ну, та я дзвоню, ну зачекай, людина ходить з автоматом на номерах непонятних, мігалка ще стоїть, на номер що це?
Та дзвони, ну, чи ти знімаєш, дзвони на сто два.
Може, це взагалі з моєї машини номер?
Я зазняв номер.
Та ви з відео з тобою хай заберуть. Як то прийшли? Вообще, вообще знімають. Таку світ не бачив.
Як такого світ не бачив?
Як такого світу бачиш?
Як такого світ не бачив?
Ви на сході були, друже, там зовсім інакше було ставлення. Я зі сходу приїхав, я три рази туди їздив. Ви були там? Питаюся, були там?
Я там не був.
Я був там, три рази був. І бігав, і стріляв там же, і стріляли там, і стріляли там.
Ну я вам, я вам нічого не говорю, що ви там були. Я вам нічого не говорю і не кажу нічого злого, злого, що ви там були.
І вже поранення маю, можу показати. То для чого ви це починаєте?
Я нічого не починаю.
Для чого це починаєте?
Я, я починаю того, що мені люди дзвонять.
Три рази я їздив, три рази я їздив.
Я, я веду до того, що мені люди дзвонять і говорять, що ви всіх підряд зупиняєте.
Що ми робимо? Я вам зараз зроблю. Хто всіх підряд зупиняє?
Ви.
Кого зупинили?
Кого зупиняємо, друже?
Конкретно?
Кого?
Люди там, біля
Шановний,
Де люди?
Добрячина.
Приведіть сюди тих людей.
шановний, давайте без емоцій, без криків.
Починаєте.
Е, кон-
І навіть самі працівники ДАІ дзвонять.
Ну, то, то приведіть туди, хай скаже.
конкретно кого ми зупинили? Скажіть, приведіть.
Я теж багато що можу сказати, що говорять.
Все, розмова закінчена.
Шановний, я розумію, що ви, може, хочете якісь
Ні, зараз...
Зараз викликаємо, зараз викликаємо опергрупу і будемо будем спілкуватися.
провокації робити. Я не провокацію. Викликайте кого хочете. Викликайте кого хочете.
Та взагалі, то безпреділ, де такі є?
Викликайте кого хочете.
Тут приїжджаєш, тут ти приїжджаєш, розумієш, звідти ти, і тут тебе починають.
Це у вас безпреділ. Це у вас безпреділ.
І тебе тут починають ганьбити, розумієш? Якісь люди починають відомі тебе ганьбити.
Та ніхто вас не ганьбить.
Я вас не ганьбив.
Суд подати на одного другого. Де Бодя є? О, зараз це зроблю. Це мене вже заїло. Я приїхав, курча мать, тільки... А вони тут будуть мені говорити, хлопці, розумієте?
Ви приїхали сюди безпреділом
Ми говоримо.
Про вас ніхто не
Ви спочатку
займатися.
говорить, за вас ніхто не говорить, розумієте?
розберіться в ситуації, а потім.
Ось такими людьми, ось такими людьми потім працюють, хлопці.
Ну, ситуація. Так ми підійшли розібратися в ситуації.
А тепер скажіть, будь ласка, а чому ви сюди приїхали?
І з такими людьми потім вчити. І з ним і з такими людьми.
Причина, чому, чому ви сюди приїхали?
Причина?
Відпрацювання, обласне
Подзвоніть.
Яке відпрацювання?
управління, обласне до генерала дзвоніть, хай вам скажуть.
Подзвоніть на сто два.
Все.
Подзвоніть на сто два, вам все пояснять.
Група. Тепер пішли. Ні, ні, до суду.
Чому ви не з'ясуєте спочатку?
Чуєш? Ні, о.
Так ми
Що тут
Дивіться, ще одні
з'ясовуємо.
буде говорити?
приїхали.
Де він є?
Можна на цей?
сорок три тридцять п'ять. Ще одні.
А що трапилось, хлопці?
Нічого, ми під'їхали з'ясувати, що тут відбувається.
А хто ви будете?
Працівник міліції.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
О, один працівник міліції, який показує посвідчення.
<coughs> Скажи, нехай першу камеру виключить.
Та ж, ми ж нормальні громадяни.
Я маю повне право знімати. І ви мені не маєте права забороняти.
Ви маєте повне право працівника міліції при виконанні службового обов'язку знімати?
Да.
Так, ви є посадова особа.
Де то таке написано? Де то написано таке?
А де написано, що я вам забороняю вам вас знімати?
Де написано, що ви при виконанні службового обов'язку маєте мене знімати? Скажіть мені.
Тут Балич Михайло Ярославович.
Переконались? Ще переконайтеся, що я.
А ваше посвідчення можна?
Можна?
Скажіть, будь ласка.
Зараз принесу тут.
Ага, зараз принесуть, так?
Переконались, що то я.
Да.
Працівник міліції.
Да.
В чому причина, хлопці? Що трапилось?